Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю, дуже рада тебе бачити.
Я теж навзаєм. І сьогодні хочу обговорити з вами такі нагальні питання, що стосуються українців, а й, е, зокрема, людей по світу і наших глядачів. Почнемо з найпершого такого, а, інформаційного вкиду новини про те, що Кремль погрожує ударами по Британії і, власне, і навпаки, Британія заявила, що теж має змогу, е, нападати і оборонятися від Росії. Що це таке? Чи дійсно будуть атаки між цими двома країнами, чи дійсно почнеться війна між Англією та Росією? Е, чи це просто психологічна інформаційна атака, як ви думаєте?
У двадцять п'ятому році це будуть тільки погрози, і вони тільки будуть мірятися на словах, показувати, хто там що може, хто не може. В двадцять п'ятому році ще не розпочнеться така масштабна війна, тому тут поки що можна розслабитися, тому що це літо, воно ще буде більш-менш нормальне в Європі, а вже починаючи там після осені, вже двадцять шостий рік, там вже будуть, ну, такі бунтівні події починатися, пов'язані з Європою. Тому зараз ще не час, але, знаєш, такими натяками вони завжди показують, що буде трошки пізніше.
Угу. Е, скажіть, чи дійсно, е, це м- можливо зараз, тоб-, тобто, тобто в кінці року реально, е, може початися конф-, конфлікт саме, е, в Європі, розширитися, ще стати можливо?
Ну, він, він буде починатися не, не, не як конфлікт, це буде починатися через якісь масові невдоволення людей. Це можуть бути мітинги, протести, і потім оця вся буря, вона буде ще більше накопичуватися. І вже в двадцять шостому році ми вже почнемо бачити, що ну, люди почали бунтувати, та ще й вони будуть розбиватися на такі групи. Тобто це буде там група а, людей з, з країн Близького Сходу, наприклад, тут буде група людей з Європи, і вони будуть протистояти, оці дві різні культури один одному, тому що європейські люди, ну, це їх земля, так, вони вже там звикли жити. Поприїжджають ще більше людей з Близького Сходу і почнуть там свої вводити закони, вимагати, і от там вже можуть розпочатися різні заворушки типу терактів і всього на це схоже.
Угу. І ну, скажіть, зараз теж, е, дуже багато те, цю новину розганяють, е, в ЗМІ, е, і закордонних, і в українських, зокрема, що Третя світова війна може початися от найближчі п'ять-десять років. А загалом, і це опитування проводили, е, поміж людей, і вона, зокрема, буде не просто там, да, світовою війною, вона буде ядерною світовою війною. Скажіть, е, яка можливість того, що дійсно це станеться там найближчі п'ять-десять років?
Ну, проводити таку, звісно, велику роботу опитування у людей, запитувати, чи буде Третя світова, це дуже такий цікавий момент, так? Тому що ми робимо прогнози за опитуваннями, чи якісь, якесь підґрунтя цьому є. Я можу сказати за астрологічними аспектами, що зараз, ось двадцять п'ятого травня, Сатурн перейде в знак Овна, в свій войовничий знак. І це буде давати, звісно, такий поштовх ще більше ворогувати. І країни, вони будуть ще більше там один на одного нападати, виясняти стосунки. Оце, як завжди, мірятися силами, доки у світі не почнуть керувати жінки, як я вже казала на своїх попередніх прогнозах, доки ще чоловіки, тут буде все продовжуватися безкінечно. І а, ще в цьому році будуть продовжуватися ці воєнні конфлікти, але, але щодо Третьої світової ми це питання дивилися ще у двадцять четвертому році, в березні місяці. В мене є запис цього регресу на моєму YouTube-каналі в папці «Регреси», і там ангели нам показували, що на нашому віку, так би мовити, так, тобто доки ми живі, все бачимо, спостерігаємо, буде ця Третя світова війна, і дійсно там буде використана ядерна зброя. Нам навіть показали, в які країни полетять ці ядерні бомби. І ще тоді нам показали, що одна з них полетить в Індію, і ще ніхто навіть не підозрював про війну між Індією і Пакистаном, яка якраз розпочалася ось на аспекті поєднання Урану з зловіщою зіркою Алголь. Я про це поєднання завжди попереджала, двадцять шостий градус, що на такому поєднанні розпочинаються нові конфлікти, катаклізми, якісь войовничі погані події. І от і розпочалося. І оскільки нам вже ангел показав, що туди прилетить та бомба, то ми лише можемо здогадуватися, коли це відбудеться, тому що в духовному просторі там немає часу. Ну, в них час лінійний, в них немає там двадцять шостий рік, двадцять п'ятий рік і так далі. Вони просто показали, що туди прилетить ця бомба. Але коли це буде, ми не знаємо. І так само показали, що наступна бомба прилетить на територію Росії. Я також про це попереджала. Я не знаю, з ким саме буде Росія воювати, але е, хтось проти них використає цю бомбу. Там будуть ще вони летіти в інші країни, на жаль, в країни Європи. Але я поки що не хочу розповсюджувати цю інформацію.
Мгм. Щось те залишається секретним, я зрозуміла. Е, скажіть, зараз, е, ми бачимо, що, а, російсько, Р-, Росія, власне, території Росії теж страждають від безпілотників, теж, а, знову ж таки, ми продовжуємо їх кошмарити. Скажіть, чи продовжиться, чи бачите ви продовження таких обстрілів, е, чи Росі-, ну, чи будуть знову території Росії, е, піддаватися таким атакам, тому що завжди вони, ну, відносно ці три роки війни, так, до них там долітало там максимум там, декілька разів. Зараз зміниться с-, ця ситуація чи ні?
Ну, з-, наприклад, от квітень місяць, травень місяць, тут, е, війна доходить до своєї такої пікової точки. Тобто найбільша агресія вмикається з обох сторін. Тобто воно все одно працює, ну, взаємно, знаєш. І тут, дивлячись за аспектами, що зараз, наприклад, дуже напружені аспекти на небі, тобто є опозиція від, е, Плутону на Марс. І ця опозиція від Плутону на Марс, це, знаєш, вона якраз таки дає, е, оці влучання дуже, як то кажуть, взривонебезпечні, я би так це назвала. Тобто тут продовжується це в травні місяці, і тому я бачу, це ще буде.
Мгм. Будемо слідкувати за цим. І останнє таке питання, і, і не до вас, скажіть, дуже теж багато новин про це, і, зокрема, люди не знають, чи, чи вірити на-, і цим новинам, чи ні. Чи буде врешті війна в космосі, на космічному рівні, чи ні?
Ну, як ви собі уявляєте цю війну? Ще навіть не, не, не навчилися літати в той космос, а вже й там війну хочуть влаштувати. Я думаю,
Е, ні, знаєте, що, ну, я маю на увазі оць, ем, використовувати кос-, ем, космос, а, в-, задля війни, тобто космічні супутники, а, вкладатися в них більше, так, ніж, е, зараз в-, вкла-, вклад йде.
а якщо ти маєш на увазі, що з космосу бомбити Землю, то вони вже це роблять.
Тобто на такому рівні.
Вони це роблять через лазер. Оці всі пожежі, які ми спостерігали на Гаваях, там, де вибірково, е, за-, в Лос-Анджелесі оці пожежі, які були, там, де вибірково обирали будинки, і вони загоралися, а поряд будинок міг стояти взагалі без вогню. Цікава пожежа, так? Це все створюється лазером. І лазер цей звідки йде? З оцих космічних якраз технологій. Тому ці технології, вони вже зараз відбуваються, і зараз їх використовують найбагатші люди цього світу, які насправді то і приймають головні рішення. Так, вони вкладаються, і ще більше буде цих, е, космічних технологій, але війна буде на землі, вона не буде в космосі. В космосі їм ніхто не дозволить це робити.
Ну, та й це логічно. Я дякую вам, Інна, за цей ефір, за дуже пізнавальну інформацію. Будемо слідкувати далі за тим, що відбувається, зокрема, і у світі, і в Україні. Я дякую вам, побачимося в наступних випусках.